Людей збивають, ви що, люди добрі?
Ты понимаешь, что это тюрьма?
Ты понимаешь, что уже
Ты понимаешь, что это тюрьма?
Давай уже успокаиваться и нормально разговаривать.
Нет, я требую.
Ви сядете, п'ятеро, ви що не розумієте?
Ви маєте арештувати, він наїхав на людину.
Трьох чоловік ви що?
Саша, визивай, реєструй. Саша, визивай, реєструй.
Не показуй.
Міліція, де міліція? Сергій, він за рулем! Сергій, він за рулем! Він за рулем! Я бачу, що за рулем. Арештуйте негайно! Ну що ви робите?
Женя, аккуратно!
Нет, вот это поднимись на второй.
Милиция, алло! Ребята, примите у потерпевшего. Что ты делаешь?
Ти мене збив, ти.
Заявление примите. Заявление тут будете принимать. Ребята, тут никуда он не едет.
Вы не видели,
Вы никуда не едете.
Вы не видели этого? Вы этого не видели? Объясните мне, пожалуйста. Александр, вы не видели этого? Вы специально ехали, удавили на газ. Александр Федорович, вы это специально сделали?
Все, ми підтримуємо, все.
Олександр Федорович, як ви поясните свої дії? Поясніть свої дії, будь ласка.
Откройте двері, будь ласка. Ми переміщаємося в
Не, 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 оформлять
Здесь, здесь!
Протокол тут!
Здесь!
Протокол тут!
Вы уже оформляли
Октябрьский райвідділ міліції.
Нет, остается тут при людях оформляете.
Замах на вбивство! 10 років! Тут, протокол!
Замах на вбивство.
Замах на вбивство! Замах на вбивство!
Шановні громадяни,
Представтесь, будь ласка.
Виконуючий обов'язки начальника Полтавського міського управління.
Збив людину, ми вимагаємо, щоб на цьому місці
Так, шановні громадяни, давайте
буде балакати.
Шановні громадяни, я вас попрошу, шановні громадяни, є закон. Закон.
С машиной же это тоже был перебор, вы же согласитесь.
Будь ласка, я на вас голос не повишаю. Ми не захищаємо натворення закону. України! Україна! Все. Шановні громадяни, дана пригода задокументована фактами, як журналістами, не перебивайте мене, так і слідчо-оперативною групою Октябрського райвідділу міліції.
Задокументували
Зараз слідчий буде оформляти місце пригоди. Міський голова разом з нами переміщається для дачі показань до Октябрського райвідділу міліції.
На місці що вам заважає оформити цю подію на місці?
Шановні громадяни, є порядок.
Ми переміщаємося до Октябрського відділу міліції, це не балаган. Все, визивайте групу, визивайте
Сергій Миколаївич.
Я начальник Октябрьського відділу міліції.
групу.
Зараз ми групу визиваємо.
Чекайте! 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 Він мене збив. Зараз визвано ГАІ.
Зараз пишіть заяву.
Визвали ГАІ! Він повинен бути на місці злочину. Він повинен бути на місці злочину. Ви його зараз виводите.
Будь ласка, не плюйте на мене, не плюйте
Він повинен бути на місці злочину.
Не надо, ми
Він повинен на місці злочину.
Воно все задокументовано.
ГАІ ми визиваємо, хай ГАІ документує.
Шановний, шановний, Шановний.
Він збив людину. Він збив людину. Ви його хочете зараз відвести звідси.
Октябрський райвідділ міліції разом, сідайте, разом поїхали.
ГАІ визвали, ГАІ визвали, хай составить протокол і потім поїде.
Ще раз, Шановні громадяни, ви нам не ставте ультиматум. Ми діємо згідно чинного законодавства.
Не балакай за мною, хай воно не
Визивайте це.
ГАІ визвали. ГАІ визвали.
Визивайте машину.
От это, хай ото.
Покажи.